Більше двох сотень чоловіків із Дубенщини упродовж вже більш як півроку бойових дій встигли побувати на теренах Сходу та подивитися у вічі війні. Дехто із них зараз продовжує боротися за українську територію, дехто у відпустці, ще хтось у лікарні, а декого із них, на жаль, уже поруч із нами немає. І наш сьогоднішній герой – молодий солдат, який потрапив по частковій мобілізації на Донеччину та близько 6 місяців служив у 51-й Володимир-Волинській механізованій бригаді. Це 21-річний хлопець із села Семидуби Євген Попик. На сході він отримав осколкове поранення в голову, після чого повернувся додому на лікування. І хоча часу пройшло небагато, душевні рани, як то кажуть, ще не зажили, проте наш герой погодився розповісти нам про війну, в якої обличчя далеко не жіноче. У квітні Євгена Попика забрали на місячне навчання на полігон, а вже в травні хлопець у складі Володимир-Волинської бригади потрапив на Донеччину, про що попервах не знали навіть його рідні.
Вони не знали ще місяць після того, чи, ну, да, до місяця, що я взагалі на сході. Я був в Полтаві, охороняв аеродром. Вони знали тоді, коли з нашої бригади поїхали, ну, перші хлопці 200. Сказали, що це з 51-ї бригади, батьки знали, в якій я бригаді служу, тоді вони знали, що я на сході. Мама плакала, але потім тиждень-два якось заспокоїлась. Ну, звісно, вона переживала, але, ну, якось вже навчилася це, ну, сприймати, якось знаходити сили, стримувати сльози і надіятися на краще.
Як каже Євген, до мобілізації він жив звичним для молодого хлопця життям, і уявлення про війну обмежувалися лише фільмами.
Я бачив війну тільки, ну, в кінах по телевізорі. Саме страшне, як їхав туди, мені було, я думав, як можна було вбити людину. Ну, бо це ж, які би вони, ну, це хоч і терористи, бандити, але це все одно люди. І важко забрати життя чиєсь своїми руками. Саме більше це мене думка хвилювала.
Та чи не найважчим для хлопця було психологічно налаштувати себе на те, що від нього залежатиме життя не одного противника?
Важко. Важко психологічно. Тому що кожній, хоч вони, які б вони не були, кожної людини є якісь рідні, близькі. Коли ти забираєш чиєсь життя, так само вони ж їхні близькі, вони не вернуться до своїх сімей. Багатьох там кого були і сім'ї, і діти, але вони ніколи вже не вернуться до них. І це Дуже, тим більше, що зараз є телефони, коли береш ті телефони їхні, продивлюєшся, і там фотографії дітей, то дуже важко потім. Ну і важко зараз, але просто вчитися з цим жити.
Та далеко не всі можуть навчитися жити з таким тягарем. Хтось знаходить відраду в оковитій, а хтось не витримує психологічно та вдається до суїциду.
Хлопцям дійсно треба реабілітація, ніхто ж нас до цього не готовив. Ми ж не професійні військові люди, ми прості люди, які колись до цього жили, кожен мав якусь свою професію. І відправити, ну, на таке, і зараз вони поприїжджали, тут немає війни, тут всі живуть своїм другим, зовсім другим життям. І вони починають шукати вихід в горілці. І приходять хлопці, каже, ось щось там спина трошки болить. Він йде на обстеження, в нього там вже спина грижа, те, те, те. І це все заробилось на війні. Нікого, психологи, люди вже один, ну, хлопці казали, в госпіталі в Луцьку повісився хлопчина з нашої бригади. Ще один був суїцид. В цьому держава винна, що треба виділяти психологів, щоб психологи працювали з людьми, давати їм дійсно якісь реабілітації, щоб вони десь з сім'ями могли поїхати. В Україні ще багато всяких там курортних місць, не на сході, тут на заході, щоб вони десь поїхали з жінками, з дітьми, побули в якійсь тихій, спокійній обстановці, щоб вони привикли трошки до цього життя. Держава на цих хлопців просто їм наплювати.
Перебування на Сході залишилося у пам'яті Євгена як один великий страшний сон. Проте, якщо звичайний сон може всього лиш налякати, то сон війни залишає куди страшніші наслідки.
Травму я отримав біля міста, це райцентр Старобєшево, це біля Іловайська, в 20 кілометрах. В лагері ми були, був обстріл з урагана. Так вийшло, що стріляли вони касетними снарядами і осколки накривали нас зверху. Була машина окопана штабна, ми біля неї всі сиділи. Бліндаж нам не дали викопати, сказали, на що його копати, ви все одно скоро переїжджаєте, ми кожен день переїжджали, ніяк ми його не могли викопати. Нас десь відправляли туди їхати, туди. Просто була яма. Мене осколок попав мені в потилицю, в голову. Лікувати її, не знаю, як її лікувати, як вернути пам'ять, щоб я міг все запам'ятати. Доктори самі, вони говорять всі час, потрібний час. А чи дійсно той час поможе, ніхто не знає.
А були й такі моменти, коли хлопець подумки прощався із життям.
Під Лисичанськом я стояв на блокпосту, коли нас в 4 ранку почали обстрілювати з Василька, це, типу, касетний міномет. І ці снаряди почали зриватися метрів 20 від мене, і до окопу мені було метрів 15. І був рядом куст. Я присів так, я думав, що вже дійсно мені там і буде. Ну, дуже прицельно били, але якось якісь таке в них було, чи вони перезаряджалися, і що я встиг добігти до того окопу, і воно почали стріляти ще ближче біля того окопу. Тоді я думав, що дійсно вже буде все.
Євген Попик розповідає, що його вразило те, що люди на Сході зовсім інші, не такі, як на Заході, та тільки декілька відсотків свідомого населення, до якого належать здебільшого невеликі бізнесмени, які побачили трохи світу та мають з чим порівняти. А основна маса – це байдужі східняки, які живуть тільки одним днем і яким невідомо чому, але дуже сподобалася ідея відокремлення та створення своєї республіки, у якій пануватиме анархія та веселощі.
Там скрізь, де не їдеш, там скрізь є конопля. Там людям горілка і конопля, і все нормально, це їхнє життя. Тут люди так не будуть, тут люди привикли працювати на землі, на роботах, виховувати дітей, сім'ю створювати. А там цього зовсім не потрібно. Це все таке закинуте, забите. Те, що я бачив, може, я весь схід теж всі города не об'їздив, може, десь і в других щось є. Те, що я бачив, то дороги там. У нас говорять, у нас в Дубні погані дороги, то у нас тут в Дубні взагалі прекрасні дороги. Навіть якщо і по других там, тако, по навколишніх селах проїхатись, це ще прекрасні дороги. Навіть ця дорога на Луцьк, що вона дуже добра. Що ми вже тут кажемо, о, нам вже погано. Там дороги, коли яма на ямі, і ті ями такі в коліна. По пів метра яма. І це тако вона одна на другій, одна на другій. Їм дуже довго до нашого цього життя, як ми зараз живемо. Їм для початку треба перевиховати себе. Тоді вони, можливо, будуть мати щось краще. Але ці люди не хочуть, і їх не заставиш.
У Біблії йдеться, що настане час, коли піде брат на брата, та що говорити про двоюрідного російського брата, коли рідний український один вбиває, а інший утікає.
Люди дуже не хотіли, вони кричали весь час, там, що ви сюди приїхали, бендери, хунта. Автобуси йдуть, ну, заходиш перевіряти, чоловіки виходять. Виходять чоловіки по 30 років, по 25, по 35, які от дійсно наші хлопці воюють в такому віці там, а вони виїжджають в Росію. Ми з товаришем задаємо питання, а чого ти їдеш? Чого ти не захочеш захищати свій, ну, свій край, свою це? А він каже, а на що воно мені? Коли закінчиться війна, яка я повернусь.
А третій брат Влада то те й робить, що ведмежими послугами догоджає.
Дійсно, я не знаю, що армія нам дала. Дала тільки, мабуть, зброю і боєприпаси. І ту техніку, яка ми приїхали туди в частину, вона зовсім не їхала.
Ну і форму, яка за місяць розлетілася на тобі. Ми воювали за рахунок, ну, не за рахунок держави, а за рахунок людей, таких як тут, які працюють, дають гроші, віддають останні, ну, свої гроші, аби щоб ми мали там щось. Вдягають, взувають, кормлять. Я казав, що, певно, мабуть, який місяць, другий наші вже люди навчаться робити танки. Ці люди прості, скоріше понаходили виходів, як би де щось купити нам, ніж держава. Що держава вже ж більше привілегій, ніж простої людини.
Євген Попик навіть навів приклад безвідповідального ставлення верхів до військовиків.
Дуже ноги пекло, ця пиль, дуже важко було. А бувало таке, що ми не розувались по двоє суток. Берці ми не знімали з себе бронежилет. Ми дзвонили, просили, передайте нам берці облегчені, тому що у нас батальйон, як ми були в Лисичанську півтора місяця, там туди дуже важко до нас було доїхати і волонтерам, і зовсім дуже важко. Ми просили, там їде з Володимира, везуть боєприпаси машина. Передайте, ну там якось ж є, і там же ж влада в Володимирі є, ж можна зв'язатися, це ж легко. Передайте нам берці. То вони нам передали. Коли я вже був в Старобєшево, привезли боєприпаси, нам передали берці, але вони були не такі, як ми просили, ну, облегчені. Ну, бо дійсно ноги, це, ми просили, купіть берці, вони нам купили такі армійські, як ми носили. Розумієте, що ну, вони нас не розуміли. Зараз, може, вони щось зрозуміли. Але зараз вибори, зараз вони нас будуть розуміти.
І чому в нашій державі стільки паперової тяганини? Доки розберешся з документацією, то вже й зникає у ній потреба.
Коли ми приїхали тільки на схід і починалося там, там не стріляй, якщо десь вистрілив, за той патрон маєш написати рапорт, в якому ти випадку стріляв, куди, по чому, там що тебе будуть за той патрон, напишеш 100 бумаг. Таке було дійсно, і не давали стріляти. Казали там, а там туди не стріляй, те не стріляй. Ну, так, якби, можливо, вони дозволяли стріляти, було б менше жертв, і не було б таких жертв тоді під Волновахою, коли наших багато хлопців зараз положили, 18 чоловік. Я як служив на срочній службі, я говорив до свого командира ротного. Кажу, знаєте, певно, <laughs> так що сказав до нього, кажу, як певно, колись буде війна, якби була. Я кажу, будете йти строєвим на другу армію і бумагами закидаєте. Це дійсно так. Армія построєна була на бумазі. Насчет нашого командування, то у нас дуже багато питань. І ми зараз його задаємо, коли вже вся бригада вернулася на місце дислокації, і ми задаємо ці питання, і нам на них ніхто не дає відповіді, просто вже починають говорити, ви дезертири, ви не хочете воювати. Ну, ніхто з тих генералів не може зрозуміти людину, яка півроку дійсно там отсиділа.
Та попри велику кількість незручностей та антиумов, нашим військовим найбільше допомагає незламна сила духу та бажання будь-якими способами відстояти незалежність та цілісність України.
А воювали, напевно, за те, що вже, хоча б якщо ми вже не бачили нормального дитинства, Нормального життя, то хоч би вже побачили діти і не жили під ярмом, як колись це було, там якоїсь Росії чи ще в когось, щоб вони жили в своїй незалежній державі. От за що і люди ми воювали, воюють хлопці зараз і добиваються.
Розважатися в зоні АТО ні бажання, ні часу у наших хлопців не було. Проте, як знаходилася вільна хвилинка друга, то солдати мали з чого посміятися.
Заходиш, ну, через інтернет на їхні ці групи, почитати, посміятися, анекдоти почитати. Це для нас був просто сміх. Вони там розказували, навіть в Лисичанську ми були, вони говорять по радіо, ми там вчора розбили блокпост там 51-ї карательної бригади. Ми дзвонимо там вже, може, десь справді, ну, тут ніхто тобі ніколи не розкаже, з командирів не доводили, хто там, чи хтось є вбитий з наших, чи немає, ми не знали. Вже там давай хлопці всіх обдзвонювати, все нормально. Каже, а вони от брешуть людям, що вони ж там розбили щось, але вони насправді нічого не зробили. Коли ми взяли, ну, звільнили Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубежне, вже там приїхала Нацгвардія, вже міліція, і ми вже мали виїжджати, ми ще десь сутки чи двоє там вже були. Ну як там стояли хлопці, ну, що були блокпости біля табору, де ми, ну, розташовувалися наше це. Ми сиділи там на гітарі грали, хлопці, пісні співали. Це весь у нас відпочинок був. І якщо могли, то десь де-небудь, але спали, щоб відіспатися.
Озлобились гады на наших солдат, и сыпятся мины на нас словно град. Ответным ударом накрыли мы их, но только во взводе не стало троих.
Існує безліч різних версій щодо намірів російської влади та запланованого кінцевого результату. У колі нашого сьогоднішнього героя була ось така версія.
Вони зараз воюють, Маріуполь хочуть взяти, вони воюють за те, що у них був сухопутний під'їзд до Криму. От за що вони воюють. Ну, в принципі, потім цей Донбас і не потрібний, але він ж так вже йде, щоб йому дорога була. Ну, того вже хлопці не віддадуть.
Як не крути, а війна змінює людей. До нас повертаються чоловіки, які бачать світ не таким, яким бачили його раніше. Як каже Євген Попик, до візиту на схід у нього був інший світогляд, інші наміри та цілі в житті. А тепер він прагне одного.
Хочу вилікуватися, а далі все побачимо. Саме головне здоров'я в житті. Кожен думає, що може. Колись я думав, що здоров'я. Я не задумувався над цим, бо в мене було воно.
А з вигляду я вроді великий, здоровий, а всередині все одно здоров'я спорчене, треба його лікувати. Створити сім'ю, роботу знайти якусь, щоб закінчилася вже ця війна, хочеться, щоб вже мої друзі та й так люди переставали туди їхати. Бо коли був там, якось так не переживав. Коли зараз у мене два друга, один однокласник, один друг там, то якось дуже важко.
Отож нам залишається сподіватися, що час залікує як душевні, так і фізичні рани Євгена, реалізуються всі його плани, і невдовзі він заживе по-новому, по-щасливому. І не тільки він, а й тисячі інших військових, їхніх родин, та й взагалі всі українці дихатимуть мирним повітрям на своїй батьківщині. Слава Україні!